Доброго вам часу. Перед вами стрічкова шліфмашина Einhell TE-BS 8540 E. Вона відноситься к категорії професійних, тому дуже коротко про неї розповім. У мене вона з'явилася в прокаті, ну, є зазвичай в продажу. Тому, перше, 850 Вт має потужність. Має ручку, прорезинова ручка, досить зручна, яка можна зафіксувати її в трьох положеннях. Ну, бачите, є регулювання обертів. Від першої, ну, є фіксація руху. Так, є для того, щоб підійти к різним місцям впритик, є ось такий, відкидається передній кожух. Є точна регулювання стрічки. Якщо ми її включимо, зараз ми її включимо. Якщо ви крутите цей ексцентрик, ви добиваєтесь, що шліф-шкурка не спадає з самого валу. Так, тепер подивимося, що всередині. Знімаємо саму шліф-шкурку. Так. В комплекті йде 80-ка шліф-шкурка. Так, і дивимося. Тут є поверхня така, яка досить легко міняється на нову. Ця поверхня досить часто стирається. Тут є прорезиновий вал. Ну, він пару міліметрів має резини. Ну, ця також позиція міняється. Треба не забувати, що не можна сильно притискати до поверхні. Це саме така величезна помилка людей, які працюють з стрічковими шліфмашинами. Ця машинка не створена для того, щоб шліфувати там паркет. Вона створена для якихось делікатних робіт. І тому саме велике навантаження на неї – це вага руки. Не можна її натискати, тому провертається вал і шліфшкурка з внутрішньої сторони просто стирається ця резина. Вона досить швидко виходить з ладу. Так, що ще хотів розповісти? Що якщо ви треба вам розуміти, на самих високих обертах краще виконувати всі операції, а маленькі оберти для, скажімо так, зовсім делікатних робіт. До цієї шліфмашини під'єднується або пилозборник, такий, який є. Досить зручно, швидко.
Назад. Або можна під'єднувати за допомогою такого перехідничка пилосос. Ну, зазвичай, звісно, пилосос завжди краще, коли під'єднаний, бо він висмоктує весь пил зсередині шліфмашини. І вона буде працювати довше, довше і ще раз довше. Ну, ось такий коротенький огляд. Досить зручна в руці техніка. Ну, сподіваюсь, що вона буде надійна. Як на мене, все продумано, все зручно. Ну, тим більше виробник дає гарантію 2 роки, якою можна користуватися. До побачення, чекаю вас.